Все очень печально на самом деле. Сходил по, як же вона називається? Гімназі... Гімназична. По гімназичній до е, давньої подруги моєї мами. Мама вже померла ще до напередодні вторгнення. А Надія Іванівна виїхала ще в кінці двадцять другого, так. Ну, тому що тут така вулиця, вона... Ну і ось я зараз по ній пройшовся. <clears throat> Все в, в вибоїнах, все побито уламками, шматів парканів нема, вікна, вікна всі повибиті. Ось тут от над її, вона виїхала тоді, коли у неї маленький, ось я вам зараз покажу. Маленький, маленький такий домічок, будиночок. А за ним стоїть красива чотири... А що я, чому я вважав, що вона чотириповерховка, вона навіть вище. Красива-красива така сучасна. Ну, отсюда майже не видно. А, тому що в четвертий поверх у вікно влетів снаряд. І снаряд пролетів прямо над е, домиком Надії Іванівни. І влетів туди, ну там повністю квартиру роз, розніс. Ось. Ось такий снаряд влетів ззад, позаду, а ще міна прилетіла попереду, перед, на, на вулиці, перед її парканом, перед її воротами. І Надія Івановна сказала: все, я поїду. Вона так не хотіла виїжджати. Все, піду додому. Все наше життя зруйновано. Но ми будемо стояти до кінця і ніколи не здамося. Давайте.